Всім привіт! В сьогоднішній серії хочу з вами поговорити про одну з теж дуже важливих тем – це перший статевий досвід, який має назву таку наукову сексуальний дебют. Я б хотіла до вас звернутися і якби проговорити такі важливі теми, перш ніж якби у вас станеться перший сексуальний досвід. А він має статись, у вас, звісно, у кожного. Що це має бути? Це має бути дуже такі, знаєте, довірливі, рівноправні стосунки з вашим партнером. На кожному етапі сексуальних стосунків, да, і самого сексу, коли ви до нього підходите, ви можете зупинитись. Ніколи не бійтесь, це нормальна історія. Ви можете переживати, чогось ще побоюватись, боятись. Тому зупинитись на будь-якому етапі нормально і добре. Ще важливе правило. Вас ніхто не має примушувати до сексу. Да? От такі якісь маніпулятивні фрази, там, ну все, ти мене не любиш, або а, ну понятно, ти там не хочеш зі мною займатися сексом, бо. Ну, це все єрунда. Як то кажуть, не ведіться на це. Ви маєте бути готові до цього. Ви можете з вашим партнером ідеально щось проговорити, до чогось домовитись, якісь між собою встановити правила, да, про те, що, можливо, ми зупинимось, можливо, це буде не сьогодні. І обов'язково, як то кажуть, благаю всіх, перший раз виключно з використанням презерватива. Ви знаєте, я розповідаю, знаєте, у мене є такий в голові алгоритм, за яким я хочу поділитись. Коли ви зустрічаєтесь з людиною, обов'язково використовуйте презерватив. Не слухайте розповіді, що ти в мене перша, або ти в мене перший, все буде окей. Не треба. Презерватив. Це безпечно, да, як ви вже пам'ятаєте з попередніх серій, це, окрім того, що це захист від небажаної вагітності, а також це ж захист від всіх хвороб, які передаються статевим шляхом. Але після того, наприклад, ви вже певний час зустрічаєтесь, вам вже ця людина дуже близька, це ваш такий партнер, ну, така, знаєте, близька ваша людина. Тоді ви йдете вдвох в будь-яку клініку, це може бути державна, може бути приватна, і здаєте абсолютно всі аналізи на ті хвороби, що передаються статевим шляхом. Тільки після того, як ви отримуєте ваші там результати, все добре, будь ласка, ви можете не користуватись презервативом, але знайте про те, що це може призвести до вагітності, звісно.
Повернемося до теми першого статевого акту. Ми всі різні. У кожного перший досвід буде в свій час і в свій вік. В Україні вважається вік згоди 16 років. Особисто я розкажу вам, що я знаю дуже багато людей, які жалкують, що перший сексуальний досвід в них був ранній. Ну, це, наприклад, там 12, 13, навіть 14 років. І я вам скажу чесно, нема жодної людини, яка б жалкувала, що в неї був пізній сексуальний досвід перший. Але вибір за вами. Єдине, що перш ніж вирішитись, да, там, займатися сексом з партнером, подумайте, чи ви впевнені, чи вас не примушують. Це дійсно ваше бажання. Не маніпулюють вами. І ви довіряєте цій людині. І ви вмієте користуватись презервативом. Це найважливіше, що ви маєте знати і запитати себе. Якщо на всі ці питання у вас позитивна відповідь, будь ласка, насолоджуйтесь цим процесом вдвох. І тут же мені хочеться ще поговорити про таку цікавий момент в жіночому організмі – це дівоча пліва. Гімен, ще інша назва. Це така невеличка плівка, яка знаходиться при вході в піхву. Вона має отвори, тому це, звісно, дозволяє там менструації нормально виходити. Вона буває якби різних, по-різному вона закрита, такі, знаєте, як просто такі невеличкі отвори, да, є. І дуже багато ходить чуток, легенд про цноту жіночу, що от ти маєш раніше, да, завжди казали, що ти маєш вийти заміж незайманою дівчиною. Ну, слава Богу, це все вже в минулому. Зараз ми сучасно ставимось до цього. І є декілька нюансів. Перше, взагалі дівчина може народитися без цієї пліви. В принципі, це перше. Друге, її можна, якби, вона може зруйнуватися, її можна не стати при, наприклад, тяжких фізичних навантажень або при вставлянні тампонів. Вона теж може зникнути. Хоча, як правило, вона розтягується і повністю зникає тільки при народженні дитини.
Сказати, що перший раз, коли умовно у кожного, по-перше, воно по-своєму, да, вона по-своєму виглядає, і оця плівочка, вона закриває чи більше, чи менші такі отвори в ній є. І сказати, що це прям болісний процес, ні. Якщо у вас все повільно, все спокійно, у вас все, знаєте, так, без поспіху, да, це, можливо, якісь будуть, ну, трошечки неприємні відчуття, може навіть бути легкі кров'яністі виділення, але дуже незначні. А може цього всього і не бути. Тому давайте, да, не будувати великих гір легенд стосовно <laughs> жіночої пліви, як це було спокон віків в Україні. Да, історій дуже багато, ну не будемо про це. Вот, тому знайте, що таке є в жіночому організмі, і просто, ну, боятись тут нема чого, варто про це знати. Про згоду і як її отримують або не отримують, поговоримо в наступному відео.